Київ глазами корінного одесита. Тут, щоб попасти в цивілізацію, треба теж Балковську переплисти. Прикиньте, трамвай у катакомбах їздить. Ото б таке довге в Аркадії построїть. І парковки огромні є. А скільки труси стоять оце на мене?
150 гривень.
А за скільки віддасте, якщо брати?
150.
На привозі пізже. Інтересно, а по чому койко-место? Знімають вони, а перегляди наберу я. Ось сюди б море уїбать. Тут даже голуб з діловим видом ходить. Видно, що прописаний. Золоті ворота є, а золота нема. Хто в Києві мільйонер, той в Одесі еле-еле поц. Куди всі так біжать, бо я переживаю, що халяву пропускаю. Отут парковки не хватає. Лавок дохуя. Ще одне метро. Да тут ціле місто під землею. Чекаємо вас на співбесіду. Коли я буду в Києві, я нікому не скажу. Але будуть знаки. Отам ззаді очереді, що на концерт Монатіка в Ібіці. Дуже масштабно. Висота вражає. Велика кількість людей не тільки у двох чи трьох місцях міста. Дуже багато закладів, кав'ярень і загалом людей. Відчувається, що місто живе. Зберігайте це відео, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.